Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми будемо досліджувати Слово Боже, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ 7, вірші з 36 по 50. Написано: Один із фарисеїв просив його, тобто Ісуса, щоб той спожив разом із ним. І, прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, яка була в місті, грішниця, як дізналася, що він у домі фарисея засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала і миром мастила. Побачивши це, фарисей, який покликав його, міркував собі таким чином: Коли б він був пророк, він би знав, хто оце і яка жінка до нього торкається, бо то ж грішниця. І озвався Ісус і каже до нього: Маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: Кажи, учителю. І промовив Ісус: Були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як вони не могли сплатити, пробачив він їм обом. Скажи, котрий з них більше полюбить його? Відповів Симон, кажучи: Думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: Розсудив ти правильно, правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи увійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови моєї ти оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніяти про себе: Хто ж це такий, що прощає і гріхи? А до жінки він сказав: Твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Це Слово Боже.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Відразу на початку хочу звернути вашу увагу на чудові слова Ісуса Христа про прощення наших гріхів з благодаті. Ми бачимо, як Господь до жінки каже: «Твоя віра спасла тебе, іди з миром». Тобто Він не згадує тут жодні її заслуги чи добрі справи. Він бачив у її серці живу, правдиву віру. Час від часу нас запрошують на якісь гостини, на якісь заходи, як кажуть, на каву, чи на чай, чи на щось інше, день народження. Але іноді запрошення може обернутися прикрим розчаруванням. Ми звикли думати про якусь гостину найкращим чином, але не завжди так є. Наприклад, вас запрошують кудись, ви втішені увагою, навіть не підозрюєте, що за вами пильно стежать, дослуховуються до кожного вашого слова, навмисно підбивають до якоїсь розмови, під час котрої виставляють вас в негативному світлі, кидають тінь на вас, на ваше добре ім'я, вашу добру репутацію. І такі речі не поодинокі. На жаль, вони можуть траплятися з кожним. А нині, в ті часи сьогодення, і поготів, все може статися будь-коли. А одна із Божих заповідей каже: не свідчи неправдиво на свого ближнього. Що це означає? Що ми повинні боятися і любити Бога так, щоб не розпускати неправди, пліток про нашого ближнього, не зраджувати його, не підривати його добре ім'я і репутацію, а чинити щодо нього в якомога ліпший спосіб. Фарисей, який запросив Ісуса до свого дому, зовсім не мав на меті пошанувати Божу заповідь. Так само, як не мав на меті виявити Ісусові свою гостинність і повагу. А чому ж він це зробив? А, власне, зі свого лукавства і зі свого зла. Він хотів обернути цю гостину на пастку для Ісуса.
І що ми бачимо? Бачимо, як нагодилася грішниця. І її вчинок винятковий, вартий особливої уваги. Це яскравий приклад того, як грішник, приведений Богом до каяття, прагне Спасителя. Грішниця довідалася, нам не говориться яким чином, де саме буде гостювати Ісус, взяла пляшечку із миром, дивним чином дісталася до помешкання фарисея. Зауважмо, що це потребувало рішучості і кмітливості, бо таку людину навряд чи би хто пустив до хати. Згодом вона наблизилася до Ісуса і, як написано, припавши до ніг Його, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала, ноги цілувала і миром мастила. І що сталося в домі фарисея? У домі фарисея сталося замішання. Страшна річ, грішниця в домі. Які думки роїлися в головах присутніх, що спостерігали за вчинком цієї жінки? Хто були ті присутні? Головним чином приятелі фарисея, вочевидь, також фарисеї. Вони миттю кинулися докоряти Ісусові і звинувачувати Його в порушенні закону Мойсея. Власне, вони тільки й чекали слушного моменту і вже радісно потирали руки, що тепер вони влаштують Ісусові пастку, сповістять присутнім, що ця жінка велика грішниця, що дотик до неї є занечищенням і гріхом, порушенням закону Мойсея. А як щодо жінки? Ми бачимо, що для неї Ісус є єдина надія і втіха, її Господь і Спаситель. Вона покладається на нього без жодного сумніву. Так змучена гріхом душа розкаяного грішника прагне Спасителя, Його слова, Його любові, Його прощення і лине до нього всім своїм єством. Ісус в цій ситуації, як ми бачимо, виявляє цілковитий спокій і впевненість. Він діє впевнено і спокійно. Він добре знає, чим вмотивовані слова і вчинки присутніх фарисеїв. Ті свідомо ставлять під сумнів його особу як обіцяного Месії і Сина Божого, його божественні атрибути, зокрема його всезнання.
Ісусові добре відомі лукаві і підступні, і їхні думки, і думки та наміри господаря дому, який так улесливо називає його вчителем, але має на меті зовсім інше – спіймати його на слові. Ісус також знає думки і наміри грішниці, яка шукає у ньому розради і прощення, втіхи. І для того, щоб навчити присутніх, що таке правдива побожність, що таке правдива любов і Боже невимовне милосердя, він розповідає присутнім притчу про двох боржників і чоловіка, якому вони заборгували. Хто з них відчуватиме більшу вдячність? Звісно, той, кому пробачили більший борг. Подробиці перебування Ісуса в домі фарисея дають нам додаткову інформацію про справжні наміри господаря дому і його однодумців. За давнім звичаєм, виявляючи гостинність і повагу до гостя, в тих краях йому пропонували обмити прибиті пилом ноги і вітали поцілунком любові. А натомість, що ми бачимо в цьому випадку? Що фарисей, запросивши Ісуса до себе в дім, знехтував цим і, вочевидь, цілком свідомо це зробив. Натомість жінка вмила ноги Ісуса навіть не водою, а своїми слізьми, обтерла їх своїм волоссям і намастила миром. А це пахощі, які на той час коштували дуже і дуже дорого. Вона не пошкодувала їх. Притчею про двох боржників і чоловіка, який позичив їм гроші, Ісус Христос навчає, що таке правдива любов до Бога і до ближнього. Ми так часто чуємо слово «любов», в церкві, зокрема, довкола нас, у світі. Щирою і нелицемірною любов'ю до Господа жінка засвідчила свою любов до Нього і вдячність за прощення гріхів і Божу ласку. Але Спаситель подарував їй прощення не через її любов. Своєю притчею він пояснив, що прощення, яке було спершу, а це, власне, і означає списання боргів боржникові у його притчі, А далі, після прощення, були вже вдячність і любов. Святий Іван каже, спершу Бог нас полюбив, а потім ми вже стали здатні виявляти любов до Бога і до ближнього. Кращий переклад цього вірша 47-го про прощення гріхів жінці може бути такий. Її, тобто жінки, любов доводить, що її численні гріхи були прощені. Щоб запевнити жінку в тому, що її гріхи дійсно прощені, Господь каже до неї: прощаються тобі гріхи. І як втішно і радісно нам чути ці слова у церкві під час сповіді чи під час святого причастя. Це велике благословіння. Ми потребуємо цих слів, потребуємо їх щодня, а так само, як потребуємо каяття. Без цих речей, без каяття, без сповіді правдивого християнського життя немає. А те, що стається згодом після того, як Господь прощає гріхи жінці, дуже подібне до реакції присутніх під час уздоровлення Ісусом паралітика в 5 розділі Євангелія від Луки. На подив присутніх, які між собою гомоніли і казали, хто ж це такий, що прощає і гріхи, Ісус не відповідає, а виголошує, в нашому випадку жінці, своє кінцеве благословіння. Він каже їй: твоя віра спасла тебе, іди собі з миром. Дорогі брати і сестри, Боже Слово навчає нас, що жива віра завжди супроводжується плодами, завжди супроводжується любов'ю до Бога і до ближнього. Такою є природа живої і правдивої віри. Жива віра завжди чинна любов'ю. Той, хто пізнав прощення гріхів, отримав безкоштовно з благодаті Божої цей благословенний дарунок Божого милосердя завдяки Божому Синові, той завжди знайде спосіб і нагоду виявити свою любов до свого Господа і до свого ближнього. Особливо нині, в ці важкі часи для України, коли ми бачимо, як багато людей намагаються бути помічними один одному, своїм ближнім.
Грішниця, яка обмила ноги Ісусові миром, також обмила його пахощами на смерть за наші гріхи і гріхи цілого світу. Своєю смертю на хресті Він здобув для нас прощення гріхів, проливши там свою святу кров. А нині Він милостиво пропонує нам своє прощення у Євангелії, в Слові і таїнстві. Ніколи не сумнівайтеся в прощенні, яке проголошує, дарує нам Господь. Бо сумнів в такому випадку свідчить або про слабку віру, або про невіру. Тож будьмо вдячні Богові за все, що Він зробив і продовжує робити для нас. Тримаймося нашого Викупителя і Його Євангелія. Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу і поклоніння нині і повіки. Благословіння Господнє нехай буде з вами. Амінь.